Нігерієць або нігерійчик, як кажуть у Польщі. Помилка Попова і атака поляків. Небезпечно, Олісадебе. Який початок прикрий для нас. Це вже третя хвилина. Помилка Попова і італійської Бреші. Навіс. Удар головою. Головко не дотягується. Прикро, прикро, дуже прикро. Шевченка поляки перехопили м'яч і вперед на Олісадебе. Виходить Кернозенко, мені здається, помиляється. Олісадебе його обігрує, б'є у ворота, треба спокійно прийняти м'яч. Діють у нападі з глибини, а Воробей висунутий вперед. З м'ячем Шева, удар! Гол! Оце відповідь! Оце наша серія! один один! Шевченко, дванадцята хвилина. Як кажуть, виймай! Андрій Шевченко. Захисник відпочиває. Це п'ятий номер Вальдох, капітан польської команди, розстріляв Шева. Єжи Дудика. один один. Ну що, швидка відповідь, і ми з вами Шевченко зміщується до центру, віддає на Реброва удар. Дудик бере м'яч. Важко, але таки зафіксував. В даному моменті вдалося впоратися. От подивіться, майже весь склад там, ну бачу тільки трьох польових гравців обабіч стінки. Удар! Взяв, взяв Дудик. тридцять п'ять до воріт, Свірчевський віддав. Удар небезпечно бив, якщо не помиляюсь, Козьмінський. М'яч все ще у полі. Ось зараз Козьмінський з м'ячем. Небезпечний навіс, Кернозенко. Кернозенко, паніка, м'яч, штанга! Треба вибивати, ну що це таке? Ну ви подивіться, і м'яч у воротах. М'яч у воротах два один, яка паніка, яке... Просто не програвали ще в офіційних матчах від дев'яносто п'ятого. Треба показати полякам, хто господар. Удар Реброва. Попов приймає, Шевченко з м'ячем. Шевченко, біля нього двоє. Простріл, удар! Дудик бере м'яч. Відбиває його. Дивіться, от ви бачите зараз Шевченко. Простріл. Удар головою. Ну, однаково, Шевченко вже його раз пробив, треба другий, третій. Удар здалеку. Ой-ой, який удар! Який удар! Це Юрій Дмитрулін. Зміщується в центр. Ну ось зараз пас, так, вільний Ващук. Пас вперед, на Шеву, удар! Ай-яй-яй-яй! Пролетів м'яч зараз в обличчя захисників польської е, збірної Вальдоха. Зіграв у стінку з Юсковіком, ну Юсковіка підкачав е, прийомчик. Олісадебе сам на сам виходить. Кернозенко взяв м'яч. Ну я би цього не пережив. Який у нас був один у цьому таймі, і то збоку. Поляки надійно обороняються. Ну і потім нам би треба якісь складніші завдання перед обороною ставити. Ребров!
Ай-яй-яй-яй-яй! Мамма мія! Немає. Контратака, пас на Олісадебе. Зараз, поки нам показують повтор, до речі, бив Зубов, даруйте. Здалеку видався мені. Доволі розумно, оскільки ось цей перший матч поляки... Олісадебе вихід сам на сам. Неймовірно, просто один три. Це може бути нокаутом. Я таки помилився, це вийшов десятий номер, не Олісадебе цього разу. Radoslaw Kaluzny. три. Єжи Дудек сильно відбиває. Ну що ж, нам би такого голкіпера, як Єжи Дудек, і, можливо, ситуація була б інакша. Ну от подивіться, двоє проти трьох наших. Олісадебе обходить одного, проривається таки до воріт Керносенка, і суддя призначає пенальті. <laughs> Поляки тут стрибають до небес. Подивимося зараз цей момент. Ну, пенальті таки був. Керносенко взяв, ну хіба би було інакше? Ну інакше вже би було просто неможливо. Поляки, але поляки так само рухаються, як могли б рухатися і наші футболісти. Ось небезпечна атака, Гілевич, удар. Вище воріт пролітає м'яч. Удар влучає в стінку, повторний удар, і м'яч летить повз ворота. Тут, і, скажімо, могли сподіватися там уже на нічию в Норвегії. Тепер треба перемагати в Осло і перемагати у Єревані. Ось він, фінальний свисток.